Хто така Мерилін Монро? Це секс-символ і кінозірка, розквіт кар'єри якої прийшовся на п'ятдесяті роки минулого століття. Про це знають всі. Але що, якщо це її образ, це лише намагання здобути визнання та певний сурогат любові? Норма Джин Бейкер – це ім'я Мерилін Монро при хрещенні. Її мати Гледіс Монро у п'ятнадцять років вийшла заміж за Джона Бейкера і народила йому двох дітей – доньку у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому і сина у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Цей син, брат Мерилін Монро, він помре у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Вони так і не познайомляться. А ось старша донька Гледіс, тобто сестра Мерилін, проживе дев'яносто п'ять років та помре у дві тисячі чотирнадцятому. Та Гледіс не виховуватиме своїх дітей. У тисяча дев'ятсот двадцять першому вона подасть на розлучення, і батько дітей забере їх з собою в інший штат. Гледіс вийде заміж ще раз, ще раз розлучиться, та Мерилін вона народить від іншого чоловіка у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. А ім'я цього чоловіка вона дуже довго не розкриватиме та дасть прізвище доньці Нормі Мерилін, так, свого першого чоловіка Джона Бейкера. Мерилін Монро довго не знала ім'я свого батька. Вона е, дізналася лише у дорослому віці, коли вже була знаменитою, і постійно намагалася встановити контакти з ним, а він не йшов на контакт, і він е, навіть не визнавав, що вона донька його. Хоча всі е, його сучасники, вони знали, що він знає, що це його донька. У дві тисячі двадцять другому році його нащадки зробили тест Д Н К і довели цей факт офіційно, що він є батьком Мерилін Монро. Мати Мерилін Монро, Гледіс, вона не могла виховувати доньку, тому невдовзі після пологів вона її віддала під опіку у прийомну родину. Це були люди з християнської євангельської церкви. Вони були непогані люди, вони хотіли багато разів вдочерити Норму, але Гледіс не давала дозволу. Можливо, ми б ніколи не знали Мерилін Монро, якби її вдочерили ті люди. А життя матері Монро Гледіс, воно було дуже важке, вона весь час працювала і забирала доньку лише на вихідні. В якийсь момент, коли Гледіс ніби як зрозуміла, що вона має якусь певну фінансову стабільність, вона а, захотіла забрати доньку з прийомної родини. Вона купує будинок і переїздить туди із Мерилін. Драматург Міллер, третій чоловік Мерилін Монро, якось згадував, що, за словами Мерилін, її мати неодноразово намагалася вбити її. Норма Мерилін проживе з матір'ю лише декілька місяців. Гледіс забрала Мерилін восени тисяча дев'ятсот тридцять третього, а уже у січні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого у матері Мерилін стається нервовий зрив, її забирають до лікарні і ставлять їй діагноз параноїдальна шизофренія. Гледіс до кінця свого життя буде знаходитися у різних закладах для душевнохворих. Вона помре у вісімдесят два роки у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. У січні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого Мерилін залишається одна, їй вісім років. Її віддають під опіку держави. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий – це Черговий складний рік для Сполучених Штатів. Все ще триває період Великої депресії, яка почалася у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, і пік її прийшовся на тридцять третій рік. п'ятнадцять мільйонів американців втратили роботу. На той час населення Сполучених Штатів складало сто двадцять п'ять приблизно мільйонів людей, тобто майже двадцять відсотків людей втратили роботу, а відповідно і засоби до існування. Половина банків країни збанкрутувала. Життя доволі тяжке. Невідомо з яких причин, можливо, питання було у грошах, але маленьку Норму під опіку бере подруга її матері Грейс. За декілька місяців після того, як Грейс взяла опіку над Нормою, вона виходить заміж. І е, Норма взагалі вона не потрібна в тій сім'ї. Там починають коїтись якісь незрозумілі речі. Коли Мерилін була вже дорослою, вона розповіла, що у віці дев'яти років і у подальшому вона неодноразово потерпала від зґвалтування. Проте імен вона ніколи не називала. До речі, суспільство США засудило її за те, що вона озвучила цей факт своєї біографії. У п'ятдесятих роках люди не були готові витримувати чийсь біль та дискутувати на подібні теми. Та повернімось у дитинство Мерилін, тоді ще Норми. Коли е, її опікунка Грейс вийшла заміж, то дуже скоро Норму перевели назад до дитячого будинку, до сиротинцю. І причиною там зазначено було якраз сексуальне домагання зі сторони чоловіка Грейс. Є відомості, що, можливо, саме він і був тим гвалтівником. Потім Мерилін потрапить до сім'ї своєї двоюрідної тітки, але і там вона надовго не затримається через домагання одного з її синів. Потім знову був сиротинець, потім Грейс знову влаштувала Мерилін, але вже до своєї тітки. Потім, коли е, чоловіка Грейс хотіли переводити е, до іншого штату по роботі, то з'ясувалося, що вони не мають юридичного права забирати Мерилін з собою. Ну, власне, вони і не збиралися, але знаходячись у тітки Грейс, ну, під опікою, вважалось, що вона знаходиться у Грейс. Ну, і все ж мені здається, там справа була в якихось грошах. Тому що це все дуже дивно, вона не відмовлялась від опіки, і вона весь час її футболила туди-сюди. Тож у Норми Мерилін був лише один вихід – повернутися назад до сиротинцю. Вона не хотіла повертатись, і ця сама Грейс сказала їй, що дуже класний вихід – вийти заміж. На той момент Мерлін було шістнадцять років. Вона не хотіла виходити заміж. Грейс буквально її змусила. Мерлін так вийшла заміж в шістнадцять років і так почала своє власне самостійне життя. Її чоловіком став Джеймс Догерті, він був старший за неї приблизно на п'ять років, і він був звичайним працівником. Власне, що тут сказати, ні дитинства, ні юності Норма не мала, бо нікому було любити її, дбати про неї, захищати її.
А якось Мерилін скаже, що захотіла стати акторкою у п'ять років, бо життя її було настільки нестерпне, що лише уявляючи себе кимось іншим у вигаданому світі, їй ставало трохи легше. Для Норми у шістнадцять років, до речі, вона перед тим, як вийти заміж, вона кинула школу, а для неї був лише один шлях – на завод. Власне, так вона і вчинить. Вона починає працювати на авіаційному заводі. В той час йде Друга світова війна. У США активно працює пропаганда для населення. У воєнно-повітряних сил США на той момент є цілий відділ, який займається виготовленням фільмів. Офіційна його назва – вісімнадцята авіабаза військово-повітряних сил, одним з керманичів якої є актор і майбутній президент Рональд Рейган. До кінця Другої світової його підрозділ зніме близько чотирьохсот спеціальних навчальних фільмів. От що таке системна робота по будуванню держави на суші, на морі, в повітрі, в медіа і кіно. На одному з таких завдань, яке мало за мету показати роботу саме жінок на авіаційних заводах, щоб інші жінки не боялись і йшли туди працювати, один з підлеглих Рейгана побачив там Мерилін. Тоді вона ще Норма. В неї темно-русяве кучеряве волосся і інакша трохи зовнішність. Він робить свій репортаж і пропонує Мерилін надалі розвиватися в цьому напрямку, в напрямку моделінгу. Мерилін погоджується без зволікань. Її чоловіку це не подобається, вони розлучаються. Лише у перший рік роботи Мерилін знялась для тридцяти трьох журналів. Є фото з тих фотосесій, і там її краса така, як вона була. Дуже вродлива дівчина. Але Нормі роботи моделлю недостатньо. Вона хоче йти далі, вона е, хоче стати акторкою. Вона зробить декілька спроб потрапити до Голлівуду, але безуспішних. Поки не знайомиться і не починає роман з одним із виконавчих директорів студії двадцяте століття Fox. Попутно вона починає зміни у зовнішності. Починаються її численні хірургічні втручання на її обличчі, і вона змінює колір волосся, вона змінює ім'я. А все тому, що вона починає аналізувати і помічати попит на певну зовнішність. Її фігура у стилі пін-ап є дуже затребуваною. Ну і обличчя, відповідно, і волосся вона переробить, щоб відповідати запиту суспільства. А запит суспільства був таким. Була певна когорта акторок, витончених і глибоких. На фільми з ними ходили переважно жінки, бо їхні героїні були розумними, вродливими і недосяжними для чоловіків. Це такі акторки, як Грейс Келлі, Одрі Хепберн, Інгрід Бергман, Дебора Карр. Але існує і інша таргет-група – чоловіки.
Багато з них повернулися після Другої світової війни. Вони злі, стомлені, нещасні. Тінню десь майорить велика депресія. Світ складний, жити важко. А люди хочуть продавати кіно. Тож потрібно щось легке, жваве і красиве. Америка того часу, вона досить консервативна у порівнянні з пізнішими своїми часами. Тож поява жінки, яка відверто декларує і визнає свою сексуальність, і при тому розмовляє і поводиться як маленька наївна дівчинка, це клондайк для кіномейкерів. Цього образу потребують, і Мерилін зробить все, щоб бути саме такою. Вона свідомо збудує свій образ крок за кроком, змінюючи впливових коханців, зовнішність. Вона йде до своєї мети. Скільки їй довелося перетерпіти на цьому шляху, відомо, мабуть, тільки їй самій. Але ж їй не звикати. Тяжке дитинство сповнене жахливих подій, стабільності і безгрошів'я. Вона не хоче такого життя. На завод ніколи знову. Успіх приходить наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. Їй двадцять чотири, і тепер її наче любить увесь світ. Вона всім потрібна. Отримавши нарешті гроші і визнання, Мерилін вступає до Каліфорнійського університету і починає вивчати літературу і мистецтво. З усієї її кар'єри і життя зрозуміло, що вона відчайдушно намагається і хоче бути на рівні. Вона хоче у інший світ, у світ глибоких, драматичних ролей. Світ, де вона відкриється як особистість. Світ акторок Грейс Келлі, Одрі Хепберн, Інгрід Бергман і так далі. Але всі вони народжені у гарних, а деякі навіть аристократичних сім'ях. У всіх них є прекрасна, неперевершена освіта. Вони заможні і шановані у суспільстві по факту свого народження. Наприклад, коли шведську акторку Інгрід Бергман запросили грати до Голлівуду, їй висунули умови змінити певні пункти у своїй зовнішності, а вона навідріз відмовилась і сказала, що або знімайте мене такою, як я є, або до побачення. Сказала, що ні за що не буде змінювати себе в угоду комусь. І це викликало неймовірну повагу до неї. Фільм таки зняли з нею у головній ролі, а її унікальна зовнішність стане її фішкою у Голлівуді. Що ж до Мерилін, то вона відверто потерпала від сексизму. Режисери глузували над нею, і оплату своєї праці вона мала найнижчу у порівнянні з іншими акторами. Мерилін дуже розумна жінка. Вона розуміє, що між нею та акторками штибу Грейс Келлі прірва. Їй не стати ніколи такими, як вони, бо є речі, які не змінити. Походження, дитинство, Як жили ті жінки-актриси у любові й достатку, а як норма Мерилін нікому не потрібне зайве дитя. Але якщо ж Мерилін хотіла бути іншою, чому ж вона продовжувала експлуатувати цей образ? Образ дурненької легкодоступної білявки. Вона була достатньо розумною і освіченою жінкою, весь час займалась вдосконаленням акторської майстерності. До речі, одним з її педагогів був Михайло Чехов, племінник Антона Чехова, який втік з більшовицької Росії до Європи, а потім до Сполучених Штатів Америки, де жив і працював у Беверлі-Хіллз. Так от, він давав характеристику Мерилін як дуже здібній акторці. Вони обговорювали твори Антона Чехова, і Михайло Чехов знаходив її дуже цікавою особистістю. До речі, інший його знаменитий ученик, наприклад, Клінт Іствуд. Так от, навіщо ж Мерилін цей образ? По-перше, це приносило гроші. Але справа не тільки в них. Визнання та схвалення – це те, чого вона шукала все життя. Вона, по суті, була тендітною дівчинкою, яку ніхто і ніколи по-справжньому не любив. А вона сама так і не навчиться давати любов собі і бути опорою самою собі. Вона зробить усе, щоб отримати імітацію любові у вигляді народного визнання або дивних стосунків. Всі її стосунки взагалі – це або відвертий пошук вигоди, коли вона таким чином здобувала шлях до Голлівуду, або відпрацьовування своїх комплексів з чоловіками, у яких були значні когнітивні викривлення. Шлюб із зіркою спорту Джо Ді Маджіо був жахливим. Він вважав Мерилін своєю власністю, лялькою, якою може гратися лише він. З величезною ймовірністю він її бив. Третій її чоловік, драматург Міллер, був інтелектуалом. Вона відчайдушно намагалася дістатися до його рівня, до його величі. Звісно, не об'єктивного рівня його особистості, а величі його рівня за його власною версією. Але всього, що вона робила, було недостатньо. Вона обожнювала його, прийняла іудаїзм, бо він був євреєм. А він вже за тиждень після одруження напише у своєму щоденнику, що ненавидить її. І процитує слова іншої людини, погоджуючись із ними, що Мерилін лише занудне стерво. Мерилін прочитає це. Міллер весь час безсовісно зраджуватиме їй під час їхнього шлюбу. А Мерилін намагатиметься народити дитину, але матиме лише викидні, багато викиднів. Врешті-решт вони розлучаються. Мерилін напише: Жінки з мене не вийшло. Чоловіки через створений ними і мною самою образ секс-символу забагато очікують від мене. Вони очікують, що задзвонять дзвіночки і засвистять свистки. Але моя анатомія нічим не відрізняється від анатомії будь-якої іншої жінки. Я не виправдовую очікувань, як наче вона мала б їх виправдовувати. Ніхто з її обранців не бачив в ній її самої. Можливо, тому що вона сама себе не сприймала до кінця. У неї були численні аддикції, тобто в залежності від барбітуратів, снодійних, алкоголю. Але вони були вторинними. Найбільшою її залежністю була потреба у схваленні. Якщо мною захоплюються, зі мною все в порядку. Я достатньо гарна, варта любові. Ось про що було все її життя. Постійний болісний пошук схвалення у очах інших людей. Очевидно, що це її дитяча травма відкинутості, яку вона так і не подолала. Вона не була вільною в цьому сенсі. Ці залежності, зрештою, знищили її. За офіційною версією, вона померла від самогубства, від передозування снодійним і барбітуратами у віці тридцяти шести років. Психоаналітики Елізабет Маковой і Сьюзен Ізраельсон назвали одне із когнітивних викривлень на честь Мерилін Монро. Це про дівчинку, яка не отримала любові батьків або сім'ї у дитинстві і пішла шукати її світом, заглядаючи в очі чужих людей і шукаючи в них схвалення. Бо в її картині світобачення тільки такий сурогат любові і можна отримати. Як правило, такі жінки ненавидять своє тіло, хоча виглядати вони можуть як Мерилін. Але вони завжди почувають себе недо, недостатньо гарними, недостатньо розумними, недостатньо освіченими і так далі. Чоловіки, яких вони обирають, ніколи не любитимуть їх, а лише знищуватимуть їх своїм презирством. Єдиний вихід з цього синдрому – полюбити бідну і нещасну норму, такою, як вона є, не робити із неї блискучу і сяючу Мерилін, очікуючи, що тільки в такій ошатній обкладинці норма і може заслуговувати на любов. Це самообман. А наполеонівські плани і мільярд бажань – це лише спосіб замаскувати одне, найголовніше бажання. Бажання, щоб тебе нарешті по-справжньому полюбили. Маленьку дівчинку норму, яка народилась і просто є на цій планеті.